Долучаємо зараз начальника Рівненської обласної військової адміністрації Віталія Коваля. Ми розуміємо, що ситуація на Сумщині може перекинутись за подібними сценаріями і на інші області, які межують з Російською Федерацією чи Білоруссю. Можливо, я помиляюся, але сподіваюсь, пан голова зараз дасть нам оперативне зведення з того, що відбувається на півночі. Слава Україні, пане Віталію!
Героям слава! Доброго дня!
Отже, що чути з тамтого боку кордону, що кажуть наші спецслужби, наші прикордонники? Ну, звісно, з того, що можна оприлюднювати в прямому ефірі телеканалу «Еспресо».
Заспокою вас одразу: з тієї сторони кордону суцільна тиша. Ніяких скупчень ударних груп чи військ, які могли б йти в наступ, ми не спостерігаємо, ні Збройні сили, ні розвідка наша. Фактично ми розуміємо, що розслаблятись рано і, на жаль, але вже двісті тридцять сьомий день кожного дня проводимо підготовку. Щотижня виїжджаю особисто на прикордоння і можу сказати, що щотижня бачу позитивну динаміку. По-перше, укріплення, по-друге, моральний бойовий дух наших солдат, і це Зе Се У, Те Ер О, і добровольчі формування територіальних громад. Люди вже втомились боятись, люди вже налаштовані чітко, злагоджено. Сьогодні ми відпрацьовуємо більше безпеку саме критичної інфраструктури, тому що розуміємо, що є об'єктами для ударів, духу і бажання йти на пролом до нас у сусіда точно немає. І ми розуміємо, що їх, можливо, спонукають, заставляють, але моя особиста думка, хотіли би, пішли. Поки що такого бажання немає, і це добре. Я надію, що в Білорусі все-таки здоровий глузд, особливо серед військових і серед населення, переможе всі їхні заклики і мотивації вищестоящого керівництва. І черговий раз можу сказати, що будь-який замах на сторону півночі заходу нашої країни – це буде помилка нашого сусіда.
Так.
Тому це не буде прогулянка, це буде дорога в один кінець.
Пане Віталію, ви зауважили, що Рівненська область, зокрема, готується до можливих ракетних ударів по енергетичній інфраструктурі, і на цьому ви зараз концентруєтеся. Чи можна це читати як, зокрема, укріплення засобами Пе Пе О вашої області? Нагадаю, що в Рівненській області є і критична інфраструктура, зокрема, і атомна електростанція.
Скажу так, що Дякуємо Зе Се У і особливо протиповітряній обороні. За останні два тижні у нас збито дві ракети і два ворожих дрони. Фактично це дуже хороший показник. Ми відчуваємо посилення. І крім Пе Пе О, ще задача, особливо військової адміністрації, це забезпечити надійний захист саме підстанцій. Ми приймаємо зараз всі міри для того, щоб наші підстанції електроенергетичні були захищені. Деталі розкривати не будемо, але працюємо над цим і вдень, і вночі.
Ну, звісно, ми розуміємо, що деталі ми би і не хотіли навіть оприлюднювати в нашому ефірі, тому що ситуація зрозуміло, якою є. Так і розуміємо, що ворог буде намагатись винищувати всю нашу цивільну критичну інфраструктуру. Президент Зеленський сьогодні заявив так, що про тридцять відсотків знищеної інфраструктури, зокрема наших електростанцій. Пане Віталію, можливо, ви зараз готуєте ті чи інші страхові сценарії для того, щоб обігрівати і забезпечувати міста Рівненської області всім необхідним, якщо ворог буде знов вкотре масово атакувати об'єкти критичної інфраструктури.
Так, ми чітко розуміємо відповідальність не тільки за область, а й за сусідні області. Рівненська атомна електростанція забезпечує дев'ять наших сусідніх областей разом з Рівненською включно. І нам важливо, щоб все працювало як годинник, тому приділяємо саме цьому час. Уже давно проведена робота, всі комунальні заклади, особливо лікарні, соціальні заклади забезпечені генераторами, забезпечені пальним для нього і таким необхідним набором всього необхідного, що має бути в цих підприємствах.
Угу.
Також з закликами до населення звертаємось постійно, тому що ми розуміємо важливість збереження нормального функціонування. Тому кожна сім'я має подбати також про безпеку свого будинку. І наша задача – це транспорт, це критична інфраструктура, це хлібозаводи, лікарні. Там, повірте, щотижня муштра, це навіть не просто якісь наради, це дійсно така потужна робота, тому що ми відповідальні за населення і це наша робота.
Ну, пане голово, з другого боку, ми розуміємо, що Рівненщина є відносно спокійною областю, яка приймає дуже багато вимушених переселенців. І зараз наші колеги з Польщі попереджають, що можуть бути нові хвилі. Так, в нас про це в Україні зараз говорять значно менше. Ми розуміємо, що подібне може бути, ну але в Польщі готуються приймати сотні тисяч вимушених переселенців з України внаслідок осіннього загострення кремлівських психопатів. Що зараз відбувається в плані розміщення і готовності до прийому десятків, можливо, сотень тисяч у вашій області?
Так, я про динаміку коротко розкажу.
Угу.
За цих вісім місяців Рівненщина прийняла трохи більше вісімдесяти тисяч вимушено переміщених осіб. На сьогодні у нас залишилось тридцять шість тисяч. Фактично ми бачимо відтік В П О, вони повертаються на свої місця постійні. Якщо декілька місяців трималась цифра п'ятдесят, то буквально за декілька тижнів ми бачимо зниження цієї цифри до тридцяти шести. Наша задача тримати підготовленими місця. Ми точно розраховуємо і готові ще прийняти декілька десятків тисяч В П О і розуміємо, що ризик є. Якщо зима буде жорстокою і холодною, то зрозуміло, що в деокупованих територіях і територіях, де будуть зруйновані електромережі, ті підприємства, які надають теплові послуги, люди змушені будуть їхати до нас і далі. Тому наша задача прийняти їх.
Ну, пане голово, ми розуміємо, що також певні сподівання покладаються на лісову інфраструктуру, якщо можна так сказати, зокрема і Рівненської області. Загалом йдеться про весь Поліський пас. Відповідно, що у вас зараз з видобутком торфу і заготівлею тих самих дрів? Йдеться про потреби не лише вашої області, можливо, і України.
Звичайно, нагадаю, Рівненщина займає друге місце в Україні по запасах лісосировини, це сто сімнадцять мільйонів кубічних метрів. І це дає нам спокій в плані того, що забезпечимо дровами точно населення і соціальну інфраструктуру. Заготівля триває, дуже спростили механізм придбання дров'яної сировини саме населенням. Буквально в кожному лісгоспі можна прийти, виписати і через термінал сплатити. Лісники, маю дати їм хорошу оцінку, мабуть, не тільки на Рівненщині, а по всій Україні, тому що крім забезпечення дровами, вони сьогодні нормально забезпечують і меблеву галузь, деревообробну галузь, і особливо військових. Більше десяти тисяч метрів кубічних деревини вже направлено на передову для укріплення бліндажів, для підготовки до е, такого осінньо-зимового періоду. Що стосується торфобрикету, е, маємо е, напругу з тим, що його не вистачає, але завод працює на сто десять відсотків. Е, це рекордні показники за всі, мабуть, тридцять років незалежності по виробництву торфобрикету. Сьогодні це наше спасіння також, особливо в соціальній галузі, лікарні, школи і населення. Фактично розуміємо, що як би не закінчилась зима, але потрібно терміново повертатись до альтернативних джерел. На сто дев'ять родовищ торфу в області вже дали задачу максимально швидко їх запустити в процес вироблення альтернативного палива, тому що це наше золото, яке ми просто не використовували за різниці в цінах, а сьогодні це актуально і економічно вигідно.
І наш акцент на те, що Рівненщина – це меблевий кластер, сьогодні дає нам таку фундаментальну впевненість, що область точно пройде зимовий період спокійно.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам, пане голово. Ну, поспілкувався з головою Рівненської військової адміністрації. Якось стало спокійніше на душі. Дякуємо, пане голово, за вашу чітку роботу як на посаді, так і в ефірі телеканалу «Еспресо».
Дякую.
Віталій Коваль, начальник Рівненської обласної військової адміністрації, працював зараз для вас, шановні телеглядачі.
Ну і